Всім привіт! Вітаю вас на моїй затишній кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо млинці. І це мусульманський рецепт багрір, це марокканські млинці. Тисяча і одна дірочка. Процес дуже простий. Що потрібно? Закалатити тісто і дати йому відпочити. Коли вже воно настоїться, то ми готуємо млинчики. Млинчики готуються з одної сторони, щоб на другій були ті самі шалені дірочки. Гарні-гарні. І тоді вже будемо з вами додавати начиночку. Можна подавати із солодкою начинкою, можна із соленою. А я дуже полюбляю такі рецепти. А зараз я покуштую солоденький. Ммм, це неймовірний смак. Я ніколи не готувала з хурмою. І мені дуже подобається. І це надихає. Тому бажаю вам гарної масляної, гарного посту і хай весна буде мирною.